Другорядний член речення – означення. Означення – це другорядний член речення, що називає ознаку предмета і відповідає на питання який, чий, котрий. Наприклад, у реченні «Ніжні білі проліски вже зацвіли на нашому подвір'ї». Є два означення – ніжні білі, які залежать від іменника проліски і відповідають на питання «які», і означення «нашому», яке залежить від іменника подвір'ї і відповідає на питання «чиєму». Найчастіше означення виражаються прикметниками і займенниками, рідше – іменником. Уже рясно зацвів яблуневий сад. Означення «яблуневий» виражене прикметником. Його пахощі розносить вітер. Означення його виражене займенником. Чарує пісня солов'я. Означення солов'я виражене іменником. Зверни увагу! Означення може залежати від підмета, додатка й обставини, але ніколи не залежить безпосередньо від присудка. Розрізняй означення і додаток. У першій колонці виділені слова залежать від іменника і відповідають на питання означення, тому в реченні виконуватимуть роль означення. У другій колонці виділені слова залежать від дієслова і відповідають на питання додатка, тому в реченні виконуватимуть роль додатка. Роль означення в реченнях виконуватимуть сполуки такого типу. Діти, які молодшого шкільного віку, людина, яка поважного віку, дівчина, яка з русявим волоссям, тканина, яка в смужку. Навчись правильно ставити питання до виділених іменників. Хата чия? Батька. Гніздо чиє? Ластівки. Хвіст чий? Вовка. Пісня чия? Мами. Слово чиє? Поета.
Адже вони легко перетворюються на прикметники: батьківська хата, ластівчине гніздо, вовчий хвіст, мамина пісня, поетове слово. Саме тому в реченні такі іменники виконуватимуть роль означення.